Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами робимо огляд на ось таку чудову сімейну гру «Слідами Дарвіна». Ми з вами відправляємось у захоплюючу мандрівку разом з дослідником-натуралістом, автором теорії еволюції Чарльзом Дарвіном. Наш шлях пройде від Англії до Південної Америки, від Галапагоських островів до мису Доброї Надії. На кораблі «Бігль» ми підпливемо до чотирьох континентів і познайомимось з тваринами Америки, Африки, Азії і Океанії. А досліджувати ми будемо птахів, ссавців, рептилій та членистоногих. Окрім Чарльза Дарвіна, разом з нами можуть мандрувати ще чотири видатні людини. Ну а мета гри – це заповнення свого планшету тайлами тварин або особистостей, плитками статей, теорій, компасів і провідників. Перед першою грою я дуже раджу прочитати ось такий довідник з історією подорожей Дарвіна і описом тварин. А також раджу познайомитися з біографією Дарвіна в правилах гри і роздивитися ігрове поле з зображенням шляху, яким мандрував корабль Дарвіна Бігль. Отже, давайте розглянемо зміст коробочки і всі компоненти гри. Першим нас зустрічає довідник, про який я вже згадувала раніше, правила гри на дванадцять сторінок, двостороннє ігрове поле, ось такі записники натуралістів, це ігрові планшети для кожного з п'яти гравців, шістдесят чотири плитки тварин, п'ять плиток особистостей, шістнадцять жетонів статей, п'ятнадцять жетонів компасів, двадцять вісім плиток теорій і десять жетонів провідників. Також є фішка Дарвіна, фігурка корабля Бігль і блокнотик для підрахунку переможних очків. Щоб почати гру, всім натуралістам потрібно підготуватися. Я покажу приклад гри на трьох гравців. Розкладаємо перед гравцями записники, а всередину ігрового простору кладемо поле експедиції. На нього потрібно викласти дев'ять рандомних плиток, а ще поруч покласти по дванадцять плиток на кожного гравця. Нас грає троє, отже, значить тридцять шість плиточок. Ці плитки ми кладемо на заміну на ігрове поле, коли хтось з гравців бере собі плиточку на планшет. І як тільки плитки в стосі закінчаться, гру можна рахувати завершеною і переходити до підрахунку очків. Отже, стартові тайли ми виклали, тепер розміщуємо плитки теорій. З них робимо два стоси закритих теорій, три штучки ось так відкриваємо, і кожному гравцю ми теж роздаємо по одному жетончику, по одній плиточці теорій. Всього кожен гравець може зібрати шість таких теорій за гру. На поле ми також викладаємо жетони провідників.
По одному теж роздаємо гравцям. Ну і останнє приготування – це розташувати жетони компасів і статей. Що приносить гравцям кожен жетон або плиточка, я обов'язково розкажу далі. За правилами гри, першим починає свій хід той, хто останнім з усіх гравців подорожував на будь-якому судні. Але першість можна визначити і іншим шляхом. Наприклад, хто останній гладив тваринку. Отже, перший гравець отримує фішку Дарвіна, і вона переходить іншим гравцям лише тоді, коли хтось забирає з поля собі на планшет плитку із зображенням корони. А той, у кого Дарвін залишається в кінці гри, отримує два додаткових переможних очки. Давайте першим гравцем буду я, ставлю собі фігурку Дарвіна і беру ось таку фігурку корабля Бігль, ставлю її на стартову позицію. У свій хід мені потрібно обрати якусь одну плиточку з доступних мені на ігровому полі. Обирати я можу серед плиток, що знаходяться в стовпчику або в рядочку біля кораблика. Ну і давайте, наприклад, свій перший хід я роблю такий. Я беру ось цього тукана і розміщую його у себе на планшеті у відповідному місці. Це птах з Америки, тому розміщуємо його ось сюди. На плитці з туканом є зображення компаса. Це означає, що я можу взяти один ось такий жетончик. Що він дає, я розкажу трішки пізніше. Мій хід завершено, і я пересуваю кораблик на два кроки вперед, тому що я взяла другу фішечку від кораблика. Ну і на вільне місце треба покласти нову плитку зі стосів. Наступним буде ходити другий умовний гравець, я за нього зараз похожу. Із доступних для його ходу плиточок, так як кораблик тепер стоїть тут, він може брати плитки звідси і звідси. Давайте, наприклад, він обирає ось цю плитку з ігуаною. Шукає відповідне місце на планшеті і розташовує. За цю плитку гравець отримує два переможних очки. Ні компасів, ні провідників він не отримує. Закриваємо пусте місце новою плиточкою і рухаємо кораблик на три ходи вперед. Тому що раз, два, три. Кораблик стояв тут, значить ідемо раз, два, три. Все, хід другого гравця завершено. Хід переходить до третього умовного гравця, і він може обрати собі плитку з цього стовпчика або з цього рядка. Наприклад, він обирає другу фішку від кораблика, ось таку чорну мамбу, змію. І теж розміщує її у себе на планшеті у відповідному місці. І зверніть увагу, що у нього у якості бонуса є фішка провідника. Її він собі кладе на відповідне місце.
Більше двох провідників набрати не можна, їх треба використовувати. Як само я зараз розкажу, а поки давайте закінчимо хід третього гравця, покладемо плиточку нову і походимо на два кроки вперед. Один, два. Провідники – це дуже корисні жетони. На початку гри у кожного з гравців є по одному провіднику, ну, у третього гравця вже два їх. Застосовувати їх дуже просто. Беремо одного провідника на початку свого ходу, і ми можемо порухати кораблик на один хід вперед або назад. Або ми можемо навіть замінити всі три плитки в стовпчику або в рядочку на інші рандомні якісь з, зі стосів. Ось так. Не сподобались нам плитки, що є на планшеті, з тих, що нам доступні, і ми їх можемо замінити, а ці заховати в стос і використати їх пізніше. Ось таким чином діють провідники. Знову прийшла моя черга ходити, і так як кораблик стоїть зараз ось тут, я маю змогу обрати або з цих, або з цих плиточок. Ну, давайте, наприклад, я обираю лева, розташовую його на відповідному місці і беру компас, собі жетончик компаса. Да? Доповнюю плиточку, рухаю кораблик на раз, два, три ходи вперед, один, два, три, і передаю хід наступному гравцю. Наш другий умовний гравець робить свій хід. Так, ну, наприклад, він обирає ось цього птаха ківі, да, найближчий до нього, що стоїть. Теж його розташовує, отримує за нього лише переможні очки. Бачите, там у нього бонусів немає, є тільки переможні очки. Рухає кораблик на один, доповнює пусте місце. І хід переходить третьому гравцю. Третій гравець, давайте зробимо так, щоб він обрав якусь плитку з ще нерозказаним бонусом. Ну, наприклад, буде у нас фазанчик з е, символом картографія. Завершує хід третій гравець, і я вам розказую про картографію. Все дуже просто. Наприкінці гри всі символи картографії ми помножуємо на компаси, на кількість компасів і кількість картографій, що є у вас на вашому ігровому планшеті. Продовжуємо гру. Зараз я буду ходити як перший гравець, робити свій черговий хід. А ось другий наш умовний гравець, давайте візьме фішечку, плиточку з особистостю. Цю плитку гравець розташовує на місцях для особистостей на планшеті. І ця плиточка приносить йому фішку, жетончик компаса і провідника. Тобто одразу два бонуса він отримує. Ну що ж, я розказала вам про всі бонусні моменти, які ви можете отримати з плитками тварин або особистостей. Давайте ще раз про них пройдемось.
Перший момент. Ви можете отримати переможні очки один, два чи три. Далі ви можете отримати жетон провідника, жетон компасу і значок картографії, який дає вам змогу помножити свої компаси наприкінці гри. Ну і ще раз нагадаю, якщо на плиточці є позначка корони, значок корони, да, тоді сам Дарвін, фішка Дарвіна переходить тому гравцю, який забирає плитку з тою короною разом з ним. Дуже важливо закінчити гру з фішкою Дарвіна. Якщо під час гри виходить так, що ви зібрали чотири тваринки з одного регіону або одного виду, наприклад, тварини Африки або тварини Америки, або всі ссавці, ви можете взяти собі жетон статті. Тобто ви написали статтю про тварин Африки або Америки, або написали статтю про ссавців, дослідили їх усіх. Я, наприклад, зараз можу навіть за комах отримати ще одну статтю. Якщо візьму ось такого павучка собі покладу, то мені можна взяти ще один жетон статті. Ці статті додають просто додаткові п'ять переможних очків наприкінці гри. Ну і останній момент, який ми залишили без уваги, це плитки теорій. Ці теорії теж приносять додаткові переможні очки за різні моменти, які вам вдалося урахувати під час гри. Наприклад, ця плитка дає мені по одному очку за кожного птаха, якого я розташувала на своєму довіднику. Отримати нову плитку теорії можна, якщо під час гри ви накриваєте ваші вже існуючі плиточки новими з ігрового поля. Ось так. Тоді вже бонус зі старої плиточки не рахується, а ви будете звертати увагу на новий бонус. І ви можете обрати собі плитку теорії. Ну, наприклад, давайте ось цю візьмемо. Ця плитка дає мені по одному очку за кожну комаху, що є у мене на планшеті. Все, ось це я буду враховувати під час підрахунку переможних очків вже в кінці гри. Я забрала нижню теорію, доповнюю її зі стосу, що лежить зверху. Якщо я вирішу ще раз накрити якусь плитку, тоді я вже переможні очки на павучку рахувати не буду, а зможу взяти собі фішку провідника і взяти нову плитку теорії.
Давайте на цей раз візьмемо ось цю. Вона дасть мені по одному додатковому очку за кожну тваринку, що я буду збирати в регіоні Азії. Тому мені тепер потрібно звертати увагу, яких тварин я беру собі, щоб наприкінці гри отримати більше очків. Ну що, друзі, гру завершено. Ми поклали останню плиточку зі стосів на ігрове поле, дев'ять плиток тут залишається. Переходимо до підрахунку переможних очків. Давайте першим порахуємо мої очки. Для цього беремо ось такий блокнотик, рахуємо спочатку всі плиточки, на яких є позначки з очками. Так, всього у нас тут виходить шість очків. Записуємо. Тепер будемо рахувати картографії і компаси. У мене чотири компаси і дві картографії. Значить, помножуємо, буде вісім. Тепер рахуємо плиточки, а додаткові наші статті. Їх у мене всього дві, значить десять. Тепер рахуємо теорії. Так, зараз я порахую за цих тварин, за цих і ще за азійських тварин. Рахую тільки верхні карточки, сім балів. Так, фішечка Дарвіна була у мене, значить я дописую собі два додаткових очки. І виходить у нас, давайте рахувати тепер все разом, тридцять три очки. Це буду я, як перший гравець, ось такий у мене результат. Давайте порахуємо тепер результати другого і третього гравця. Підсунемо моє поле, заберемо поле нашого умовного другого гравця. Ну, погнали. Давайте позначимо один, два і три. Так, поїхали. Переможні очки, що нам тут є? Рахуємо сім. сім очків виходить. Тепер помножуємо компаси на значки картографії. Там буде три, ні, чотири. чотири бали. один, два, три, чотири на компаси. чотири. Так, тепер статті. Статті перевіряємо. У нього, так, один, два, дві статті, значить, беремо ще один жетончик сюди, значить, у нас десять очків він отримує за статті. Тепер порахуємо, скільки додаткових очків за теорії може отримати цей гравець. І всього у нього виходить три. Три теорії. Дарвіна у нього немає. Складаємо всі бали разом і виходить двадцять п'ять балів, двадцять п'ять очків. Так, це ми справилися з другим гравцем. Давайте тепер порахуємо очки третього гравця. Погнали. Третій гравець. Так, скільки у нас очків? Рахуємо.
тринадцять виходить. Записуємо тринадцять. Так, компаси помножуємо, нема на що тут помножувати, тому буде аж нуль балів. Самі по собі картографія нічого не приносить. Так, поїхали статті. Статті у нього тільки одна, тому п'ять. Теорії. Теорії рахуємо за це і ось за ці чотири. Значить, буде дев'ять. дев'ять очків. Дарвіна теж у нього нема. І разом це все рахуємо. Виходить двадцять сім очків, двадцять сім балів. Ось так. Ну що, я, як перший гравець, виграла. У мене найбільша кількість очків, значить, я перемогла. Друзі, ось така чудова гра сьогодні була у нас з вами на огляді. Я сподіваюся, ви все зрозуміли. Вам стали абсолютно зрозумілі правила гри, всі бонуси, які можна отримати з плиточок тварин або особистостей, як взагалі грати, яка взагалі механіка у цієї гри. І я сподіваюся, що цей огляд надихнув вас на те, щоб пограти в цю гру зі своїми дітками, зі своєю родиною, тому що гра дійсно сімейна, пізнавальна, дуже цікава, нескладна. Всім дякую за перегляд. Па-па!